Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні буде таке відео. Хочу поділитися покупками, які я купила в магазині Аврора, Копійочка, деякі товари були з магазину Єва. І ще заходила на ринок, купила там собі нижню білизну. До речі, я нижню білизну купляла в тому році там, на Закарпатті, і з нею практично нічого не відбувалося, дуже гарно носилася, там жіночка возить і приносить, ну, продає там. Цей раз я теж до неї підійшла і підібрала комплект. Е, ну, покажу вам. Так, е, магазин Копійочка у нас немає, е, є в Київській області. А так, узнавала, писала їм на сайт, відповіли, що в Києві немає. Аврора магазин є, і у нас недалеко, в принципі, відкрився. Я вже туди е, з'їздила, але, знаєте, він ще відкривається, товару такого, як коли вже магазин працює, звісно, немає. Ще тільки вони так е, розкладуються, скажімо так. Ось, ну, хотілося привезти, мене дочка каже, мамо, у нас це, це все можна купити, але хотілося привезти щось з поїздки. Звісно, я, знаєте, люблю все для кухні, мені там подобався набор таких ганчірок для прибирання, але то я не брала вже, але хотілося взяти. Якісь взяла досточки, щось для кухні взяла. Ну, зараз з вами поділюся, що купила. І, так, знаєте, на згадку собі привезла, але це ми всім будемо користуватися, тому, ну, таке. Тому, кому таке відео буде цікаво, прошу подивитися, що я купила в цих магазинах. Так, і ось що я купила в магазині Аврора, Копійочка і Єва. Це такі, знаєте, ну, такі покупки, мені їх просто хотілося зробити, тому купила. І перше хочу показати, купила ось такий набор. Це я купила на подарунок. Ось такий набір для кухні, я думаю, ну, це такий незамінний набір, який у кожній господині він, в принципі, є. Але я купила, мені так сподобався цей колір. І е, це така лопатка і кисточка. Е, Це така форма для бісквіту можна запікати. І такий е, кекс, кексики пекти маленькі. Да? Дуже мені сподобався колір, і я думаю, такий набір дуже буде приємно отримати на подарунок. Надіюсь, він сподобається, кому я буду дарити цей подарунок. Так, і тепер буду показувати, що купила для себе. Так, ну, для себе, для нас всіх. Купила ось такі дві сумки. Я думаю, Вані вони знадобляться. Це вбрала в магазині Копійочка, і дійсно там, знаєте, такі, в принципі, ну, по якості мені сподобалося. Так, оце я не пам'ятаю, здається, коштує вісімдесят дев'ять, це п'ятдесят дев'ять. Вони, в принципі, такі схожі, але е, матеріал мені дуже подобається, знаєте, такий Ну, такий дуже хороший матеріал. Оцей не буде пропускати воду під дощ, якщо попаде. Та й, в принципі, цей не буде. Тут три чи два. Два відділа. Ага, третій ось такий. Ну, мені, в принципі, матеріал сподобався. Цю я купила на потім, хай лежить в пакетику, щоб вона не портилася. Буде користуватися. Я думаю, що вони будуть, в принципі, носитися по якості довго. Так, і купила собі ще таку сумочку. Така сумочка коштувала мені вісімдесят гривень, але це, те, в принципі, як вона йде косметична для косметичних засобів, так? Але я купила, у мене, знаєте, у кого косметичні засоби, у мене вже тут буде лежати апарат для вимірювання тиску, бо е, який е, я брала давно собі апарат, і він, в принципі, дуже гарно вимірює тиск, все, але сумочка в нього порвалася, тому купила собі на заміну ось таку, і він добре буде сюди вкладатися, і мені буде така сумочка для апарату. У когось лежить в цій сумочці косметика, у мене буде лежати апарат. Так, купила ще ось такі два гелі для душу. Е, чого брала? Там були такий період в Аврорі, в Копійці, там є такі знижки. Е, і я думаю, що не взяти. Цей такий, бачите, з блисками йде, а цей, звичайний, дуже-дуже гарно пахне. Будемо користуватися. Це, здається, тридцять чотири, цей то теж був по акції тридцять чотири, в принципі, такі бюджетні гелі для душу. Взяла собі ось такий дозатор для е, рідкого мила. У мене, в принципі, є дозатор, але він мені не подобається. Він, по-перше, дуже важкий. І, по-друге, він скляний, ну, переживаю, а це пластмасовий. І такий дозатор, пам'ятаю, коштував сімдесят гривень. І, в принципі, такої гарної якості, ну, дуже гарно зроблений. Так? Оце сито. В принципі, знаєте, в Ікеї таке є велике сито, але це дуже маленьке, але воно було по акції по сорок гривень, по тридцять дев'ять даже, здається. І це в Аврорі я брала. І у нас, до речі, таких сит, от я була в Аврорі в нашій вже в Київській, не було. Тому взяла, мені сподобалося, і сестра собі брала, це супер. Так, далі взяла ось такий парфум для, ну, це ароматизатор для повітря, ну, і в ванній кімнаті, або на кухні. І оці, бачите, таке там пір'я є, і воно через три дня повинно стати рожевим. Ну, буду дивитися, покажу вам, як буду користуватися, стане, не стане. Запах, запах цей романтик, там було три види, і цей такий ароматизатор коштує сто гривень. Так, там були акції на навушники, здається, сорок процентів знижка, ці по сорок, ці по двадцять. Та є у мене такі телефони, які, ну, не айфони, то туди нам підуть такі Навушники, так? Дуже е, хвалили цю такий набір таблеток для очищення машинки. Я сьогодні побачила в А Т Б сімдесят одна гривня, здається, з копійками. Там вони були по акції п'ятдесят гривень, здається. Тут йде три таблетки, ну, треба купити, пралку свою берегти. Так, ось цей такий ароматизатор повітря взяли ми. Це кава-шоколад. Дочка собі взяла і в іншу ще машину взяли. Так, це такий дуже класний, такий мені подобається, вона вже повісила собі. І такий аромат, а, такий аромат, ну, дуже класний. Так що, кому треба такий аромат в машину, придивіться, кава, шоколад, супер, дуже гарно пахне. Ще взяла собі такий ось такий крабик. Я в тому магазині вже брала рік тому. І дуже-дуже гарно носиться, в принципі. Взяла ось такий, тридцять гривень він коштує. Так, ще взяла для кухні ось такий набір. Хотіла, знаєте, жовто-блакитний набір взяти, але не було. Взяла жовтий. І такі лопатки коштували по сорок чотири дев'яносто. Вони, в принципі, ну, в одній ціні йдуть у цієї фірми. Там ще кисточка йшла, я кісточку вже не брала. Оце, оцей взяла набір, мені сподобався. Ну, на пам'ять буде. Так, ще взяла ось таку дошку таку. сорок гривень вона коштувала, але трошки її треба доробити. Бачите, тут треба її зачухати. Мені син сказав, допоможе Ваня зроби. Сказав, що зачухає і вскриє її маслом. І буде така гарна дошка, мені подобається. Буду користуватися, знаєте, йде дерево так красиво, ну, мені подобається. Так, ще взяла ось таку маску. Дуже мені ця маска подобається, і вона була по акції п'ятдесят гривень, це в Аврорі вона була якраз по акції. Так, це взяла ще ось такі спонжики. Ну, спонжики для нанесення тонального засобу, здається, такі, як розходний такий матеріал. Були по акції, по тридцять гривень цей набір був і цей шістнадцять, здається. Так, ще взяла ось таку кісточку для нанесення маски, бо в мене є такі маски, які треба наносити, ну, я рукою наношу, а, думаю, естетично може буде наносити пензликом. Це таки коштував тридцять гривень. Ватні палички взяла, але вони були по акції, думаю, чого їх не взяти. Вони дерев'яні, не пластмасові, це дуже-дуже класно, тому взяла. Так, ще взяла ось такий, це, здається, сорок гривень коштував, не пам'ятаю, для бюстгальтерів прасувати в пральній машині. У мене зламалася тут молнія в старому, тому купила. Так, оці естетичні губки. В тіктокі багато дівчат знімають розпаковок з Аврори і кажуть, естетичні кухні, естетичні губки на моїй неестетичній кухні. Ну, взяла, вони чорні, вони були по акції. Здається, так коштували двадцять п'ять чи двадцять сім гривень, а по акції п'ятнадцять гривень. Тому взяла. Ось такі губки ще взяла. Це такі, знаєте, дуже гарно сковорідки там чищити дно. Ну, такі вони з такого матеріалу. От.
Ну, я думаю, що вони будуть справлятися з забрудненням дуже гарно. І, звісно, взяла меламінову цю губку, вона коштувала по акції. Був день, коли вона коштувала по сім гривень, тому взяла дві. Думаю, чого я не взяла більше. Але у нас є Аврора, тепер будемо ходити до нашої Аврори. Коврик ось такий для розкатки. Ні, це не для розкатки, це для випікання у духовці. Він коштував дев'яносто дев'ять гривень, ну майже сто гривень, так, тому що хотіла заказати з Ікея, але з Ікея коврик коштує триста п'ятдесят гривень, тому вирішила спробувати це. Якщо буде поганий, тоді закажу вже в цьому, в Ікеї. Так, от такі сиропи взяла до кави, взяла два ірландських лікери і солону карамель. Будемо пити каву. Ну, кажуть, що вони дуже смачні, будемо куштувати. Цієї фірми я ще ні разу не брала, тому будемо пробувати. І ще взяла ось таку каву, вона дуже пахне. Ви знаєте, тут є така, ну, якби понюхати є можливість, і мені дуже вона сподобалася. Ця кава, здається, коштує сімдесят гривень, двісті грам, будемо пробувати. На роботу понесу дівчатам каву і сироп до кави, будемо куштувати. Так, ще взяла в Єві, так, це в Єві, що я взяла. Ось такі маски, мені, в принципі, вони подобаються. Е, треба розпарити шкіру і нанести. Це така з зірочками, дуже така, ну, для дівчаток вона, мені здається, буде підходити, так симпатично дивиться. А це така салатова маска. Знаєте, ну, я не знаю, вона справляється, не справляється, а є таке, знаєте, трошки волосся на обличчі, і з волоссям вона справляється, це точно добре. Ну і, в принципі, так трохи пори очищую. Взяла собі такі маски, вони були по акції. Так, і взяла ще ось такі сережки. Мені, в принципі, в Єві подобається біжутерія. Взяла, бо були по акції сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, чому не взяти? В принципі, пасують мені. Так. Ще взяла ось таку е, парасольку. Е, дуже подобається цей відбілювач. Заливаю його кипятком, кипячу воду, він працює супер. До речі, зараз він по акції в А Т Б, здається, по п'ятнадцять гривень. Так. Ще взяла м, собі ось таку зубну пасту і взяла шантеклер. Шантеклер ось такий коштує сто тридцять гривень, зубна паста сто. Дуже мені подобається, але я колись показувала відео, що ця паста закінчується, а насправді там майже третя частина є, то я знімаю цей ковпачок і відти достаю ще. Так? Ну, як же Закарпаття не привезти подарунки? Так, купила ось такі грибочки. Тут у мене пакет, я нічого не буду доставати там звідси. Сушені гриби привезла. Тут є і по п'ятдесят гривень, і по сто сімдесят гривень пакетик такий, і по сто п'ятдесят, і по двісті. І ще взяла гриби ось такі перемелені, вони коштують по двадцять п'ять гривень. Я думаю, до супу, до картоплі, це така приправа дуже-дуже буде гарна. Так. Це все, начебто я купила. І дуже, знаєте, собі хотіла купити е, хустку, але я не знаю, яку треба було. І Я приїхала і побачила там, я вставлю, може, картинку, як вона на мене сидить, я її міряла, так? І дуже мені вона сподобалась. Така хустка коштувала двісті п'ятдесят гривень. Ну, мені сподобалась вона. Є такі маленькі, є великі. Я взяла маленьку, щоб, ну, покривати голову. Бо є така хустка на плечі, так вона коштувала триста п'ятдесят, а ця двісті п'ятдесят гривень. Ну, мені вона дуже сподобалася. Так, купила собі футболку ще. Ну, футболку там, знаєте, магазин є. У нас такий магазин, де я купляла ці футболки. Як він правильно називається, я не пам'ятаю. Але він є у нас на виставці, цей магазин є. Дуже гарні там йдуть футболки, я собі чорну купляла, і ось цю взяла. І матеріал, знаєте, от я рік тому купляла там футболки, і зараз куп-, ну, от купила. Вони дуже-дуже гарно носяться. Так, а тут магазин не вказаний. Ну, може, я знайду. У нас на виставці він точно є магазин. Купила собі е, ці м, носочки такі капронові. Це така, знаєте, м, ну, це так, вони йдуть ходові. Так, ну, так, ось таку. Так, плавки я показувати не буду, так, трошки покажу. Дуже сподобалось, гарно сів. Е, Взяла два однакових, так? Фірма ось така. Я не знаю, я до цієї жінки ходжу. В тому році була, мені сподобалося, і в цьому, думаю, зайду, вона мені погано не дасть. Ось такі покупки. Так, все, це, напевно, все. Звісно, ще купила Вані кросівки, зараз покажу. Кросівки достаю. Кросівки взяли там турецькі кросівки, начебто возять. Ну, начебто він поміряв, дуже гарно. Ось такі кросівки, йому сподобалось, в принципі. Дочка собі взяла теж там собі, але вже я їй не буду показувати. Вона не любить свої покупки показувати. Так, ось такі гарні. І взяла спортивний костюм, але в тому магазині, який у нас, в принципі, є на цьому, на виставці, за який я казала раніше, але він вже пішов до школи в ньому. Так що так, ось такі мої покупки були. Звісно, покупки робити завжди приємно. І я робила такі покупки, які мені хотілося зробити. Вас буду бачити рада в наступному відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. Мені дуже-дуже це, це буде приємно. Всім бажаю мирного та гарного дня.